Напередодні у Володимирі поблизу Успенського собору відбулася мирна акція проти Української православної церкви Московського патріархату, розповів організатор Олексій Біянов. Чоловік каже, у місті із трьох храмів до П Ц У перейшов один.
Хочемо, щоб вони просто замислились над тим, що вони спонсорують ворога і допомагають нищити українців. Потрібно боротись, щоб в Україні була саме українська церква, яка не підпорядковується безпосередньо Москві.
Ми ходили в церкву, в храм, а не батюшки якогось конкретного. І до батька, і я ходив. От. Поки не полилася кров. Для багатьох У П Ц і П Ц У майже одне те саме. Вони не розуміють, куди вони йдуть.
Поки існують такі люди, існує і війна. Якась жіночка вийшла з цієї церкви і побажала всім миру. Ну це як так? Яка фінансує війну проти України.
Як вам ходити в російську церкву?
У мене вся сім'я військовослужбовців.
Я не знаю, я ну, то мені всі церкви одинакові.
Я тут охрещений, я родився тут. Хай переходить і правильно буде.
Не хочу, щоб вона переходила. Я хожу, моя бабця ходила, і я тут абсолютно не бачу нічого російського.
За охорону громадського порядку під час акції відповідало восьмеро поліцейських, сказав заступник начальника райвідділу поліції Василь Клімінчук. Каже, до акції долучилося тридцять п'ять людей. Жодних порушень не зафіксували.
Всі люди, які йдуть в церкву, які йдуть туди і виходять з неї, ніхто їм там не заважає. Так само ті люди, що стоять з плакатами, їм також ніхто тут не чинив ніякого опору.
Зі слів головного спеціаліста відділу управління культури з питань релігії та національностей облдержадміністрації Василя Гайдука, із січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, опісля ухвалення відповідного закону, на Волині до Православної церкви України перейшло сто п'ятдесят чотири релігійні громади, які були під юрисдикцією Української православної церкви.
З початку повномасштабної війни з тих ста п'ятдесяти чотирьох перейшло сорок дев'ять релігійних організацій. Ще дооформляють там близько шести релігійних громад. Останнім часом ну, такого сплеску зміни підлеглості ми не бачимо. У нас це відбувається в мирний спосіб.
Зі слів Василя Гайдука, на сьогодні в області зареєстровано п'ятсот двадцять три релігійні громади, що у підпорядкуванні Української православної церкви. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.